Вітаю! Як в мене вийшло навчитись переключатись, от знаєте, в стані ноль. Це тоді, коли от період якийсь, коли взагалі ноль думок в голові. Для мене це така, такий виклик був. І як в мене вийшло, поділюсь, можливо, для когось це буде корисним, цей інструмент. Тижні два тому в мене сталася така розмова про те, як там спину, коли ти сидиш, да, як спину можна підтримувати. Всі знаєте ви про е, Ляпко, про Кузнецова, ці штуки, які, на яких лягаєш, да, вони там або це цвяхи, так, або, або пластмасові. І я чомусь пригадала, що влітку в мене була дуже така потяга, я хотіла дуже стати на е, дошку з цвяхами. І е, нагоди такої не було, і тут я спілкуюсь, і знайомий каже мені: хочеш стати на цвяхи, це теж допомагає, і це теж, в принципі, спонукає, бо там всі нервові закінчення в стопах, і це спонукає для того, щоб був кровообіг класний, да, і ти заспокоїлась. І перший раз я стала, і що саме дивне, я зрозуміла, що я навчилась, коли боль, не стискувати м'язи, а завдяки роботі <laughs> мого головного мозку, да, м'язи розслабляти. Це був перший раз, і через тиждень в мене була ще одна нагода, я кажу, можна, ну, я ще стану. Так от другий раз, коли я стала, я стояла набагато довше, але я відволікалася, спілкувалася, тобто я не була сфокусована на болі, дошки були середні. Тобто, чим менше цвяхів на дошці в рядочку, тим вони вважаються, ну, болючими, да, і тим такий клас їх вище. Так от другий раз я простояла на дошках, ну, мабуть, хвилини, хвилину точно, може і більше, не знаю, бо спілкувалась. І я стала з цих дошок і зрозуміла, що в мене в голові, от, ну, це така, знаєте, я не можу сказати, що це довга річ, але я зрозуміла, що в мене нема думок. Нема думок, про що я думала до цього, і нема думок, про що я буду думати от у наступну хвилину. І це дуже класний момент, коли кажуть, кажуть, переключайтесь. Да? Не завжди ми можемо своїм мозоком це зробити, тому для себе знайшла, ну, це дуже гарна, по-перше, для здоров'я класна річ ці дошки, і про, по-друге, це для мене інструмент, коли мій мозок перестає працювати за рахунок не того, що я сфокусована на болі, а за рахунок того, що я сфокусована на тому, як розслабитися, да, постояти, а можливо з кимось спілкуватися і відключитися взагалі від розмови. Діліться, які є у вас інструменти, ну, мені допомагають, тому сподіваюсь, комусь теж допоможе.